Отже, друзі, всім привітики! Сьогодні ми розберемо, що ж таке танк Ліон. І одразу подивимося бій на Шармле. Непоганий бій, але давайте ми розберемось, що ж таке Ліон, за що він буде і чи буде він продаватися, як говорять, що цей танк за глобальну карту. Отже, давайте розберемось про танк Ліон. Від початку ми розберемося по тактичних характеристиках цієї машини, а потім уже в кінці розберемо, що ж це за машина. Ліон – нова італійська СТ, складається з п'яти традиційних компонентів. Знаряддя: гармата Отто М151 105 калібру з барабаном, магазин до заряджання на 4 снаряди, двигун МТУ МБ838 СА М500, потужність 830 кінських сил, ходова шасі ЛТ-21 Ліон та башта Турет ЛТ-21 Ліон, радіостанція СМ-25. Екіпаж танку включає командира, він же радист, навідника, механіка водія і заряджаючого. Вогнева міць. Як основне озброєння нового танку Ліон 105-мм гармата. Нарізна гармата, яка оснащена магазином на 4 снаряди та гібридною механікою дозаряджання, що поєднує в собі звичайну та зворотну дозарядку. Типи снарядів – бронебійний та підкаліберний і, звісно, фугасний. Перший снаряд у магазині аналогічно іншим італійським СТ. За часом перезарядки готується найдовше 21 секунда в даному випадку. Другий, третій та останній і четвертий снаряд у свою чергу мають перезарядку 8, 10 та 13 секунд, відповідно, що більше нагадує зворотну дозарядку магазину, як, наприклад, у ІС-3 мамкиної зарплати. Але не так все просто. Останній снаряд заряджається 21 секунду, так як перший снаряд заряджається, точніше, так, перший снаряд заряджається 13 секунд, другий 10 секунд і третій 8 секунд, а от уже четвертий 21 секунду. Щось тут, мабуть, потрібно буде підправити, щось не складається. Щоб повністю зарядити магазин із 4 снарядами, знадобиться 52 секунди. Перезаряджання між пострілами довгі 5 секунд. Відповідно, для реалізації одного барабана потрібно чекати хвилину з копійками, а саме 52 секунди плюс 15 дорівнює 67 секунд. Гармата зводиться майже на 3 секунди часу при точності 0,4 на 100 метрів. Стабілізація плюс-мінус, як у Progetto 65. Кути вертикального наведення середні, вниз 8 градусів та догори 20 градусів. Боєкомплект 44 снаряди. Пробивання стандартного бронебійного снаряда близько 258 мм броні, спеціального голдового підкаліберного 323 мм. Фугасний снаряд має несоромне пробивання 105 мм.
Середні втрати бронебійного і підкаліберного снаряду 420 одиниць. Осколочно-фугасний снаряд, у свою чергу, при пробитті може знести противнику в районі 510 одиниць міцності. Швидкість польоту всіх трьох типів снаряду можна дізнатися прямо зараз. Це складає 1020 метрів в секунду. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Магазин ТЕЛЕМАРТ поповнив свої ряди ДБЖ. Ви можете придбати їх за актуальною ціною від найдешевших до найкращих ДБЖ. Що потрібно зробити? Просто перейти за посиланням в магазин та обрати собі свій ДБЖ, який ви хочете для свого комп'ютера або для своєї техніки. Є дуже великі різновидності ДБЖ. Переходьте за посиланням в описі та в закріпленому коментарі для того, щоб дізнатися, що це за ДБЖ та придбати їх для свого дому та для свого комп'ютера або будь-якої техніки. Захищеність машини та живучість. Тепер кілька слів про бронювання італійського танка «Ліон», якого на перший погляд виразно не вселяє довіру. Але типовий слабкозахищений, простими словами, картонний середній танк, який постійно отримуватиме пробиття і лише ізрідка ловити шалені рикошети. Як ви знаєте, що в нашій грі є таке панство, як не попав в броню або не пробив броню. Якщо говорити детально про бронювання кожної частини машини, маємо досить непогані 180 мм у масці під гарними рикошетними кутами, 70 мм у бортах та 50 мм у кормі. Про що це нам говорить? Що від горбика ви можете спокійно мати непробивання, а от уже з корпусом у вас будуть проблеми. ВЛД корпусу 70 мм, під невеликим кутом НЛД з тієї ж сторони картонний. Борти та задня частина танка захищені максимально смішною бронею 35 і 20 мм відповідно. Фугаси залітатимуть на ура. Куди пробивати Ліон? Італійський звір відноситься до картонних танків, тому гравцям World of Tanks, у прицілах яких виявить цей агрегат, може не морочитися з вицілюванням уразливих зон. У більшості випадків для нанесення шкоди можна просто стріляти в силует, а при можливості спробувати вицілити певні зони з метою критичної шкоди одного з найважливіших модулів, наприклад, паливні баки або боєукладка. Мобільність та розвідка. Силова установка, точніше двигун потужністю 830 кінських сил, дозволяє розганятися до 60 км в годину вперед і 15 км назад. Можна сміливо сказати, що для італійського середнього танка «Ліон» обладнання турбіна буде зайвою, хоча ідея сама по собі фанова. Показник питомої потужності майже 20 коней на кожну із 45 тонн, тобто на одну тонну 20 кінських сил. Ходова Крутиться зі швидкістю 47 градусів за секунду, що говорить про чудову маневреність італьянця. У танка Ліон огляд, як і належно високорівневих СТ, становить сильні 400 метрів, що дозволить спокійно на рівних грати з однокласниками. Радіус дії радіостанції несоромний – 750 метрів, проте стандарт для 10 рівня. Сильні сторони, плюси та мінуси цієї машини. Як бачимо, з характеристик Ліон танк цікавий, але далеко не імбовий, що не може не тішити. Загалом отримаємо приємний збалансований агрегат у World of Tanks і подивимося його переваги, недоліки на основні тактичні характеристики. Плюси: наявність барабана з дозарядкою, висока разова шкода, як для середнього танка, комфортна максимальна швидкість, хороші кути відмінної зброї, тобто гармати. Мінуси: посередня точність та зведення, довгий час перезаряджання всередині барабана, картонна броня в корпусі та в башті, висока реалізація внутрішніх, висока вразливість внутрішніх модулів та членів екіпажу. А яке обладнання ставити на Ліон? Існує дві збірки, які підійдуть італьянцеві найкраще. Перша максимально покращує комфорт стрілянини, а саме час зведення, точність та стабілізацію. І другий варіант обладнання танка Ліон суто універсальне. Дає приріст до очків міцності, бустить максимальну швидкість, трохи апає стабілізацію зброї. Комфорт стрілянини – це приціл, стабілізатор та приводи зведення. Універсальні, турбіна, закалка та стабілізатор. Як отримати Ліон і чи варто брати? Італійський цар танків на даний момент є лише у розробників та супертестерів гри World of Tanks, яка будь-яка інформація або коментарі щодо того, як отримати, купити Ліон, поки відсутня. Можна лише зробити декілька припущень щодо цієї акційної десятки. Виділимо два найжиттєздатніші версії. Нагорода за рангові бої сезон 2023 року, нагорода за подію конструкторське бюро, другий запуск, і чисто теоретично можна віддати також третій варіант – нагорода за івент на глобальній карті. Але це звучить малоймовірно, бо Ліон геймплейно схожий на Каро 45 тонн. І назріває незручне питання, навіщо в списку нагород за ГК два однакових танка? Неймовірно, що розробники підуть на таке. Що ви думаєте, де ж буде ця машина? Мені ще здається, що більш за все ці дві машини можуть запихнути в рангові бої або все ж таки конструкторське бюро. Тобто, якщо ви хочете отримати цей танк, а взагалі чи потрібен він вам з розкидом на 100 метрів 0,4, то збирайте срібло, збирайте золото, збирайте свої всі Валюти, які ви маєте в World of Tanks, і потім просто зільєте на Lion 10 рівня з барабаном, який схожий на Леопарда 1, Progetto 65 та на Каро 45Т. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах.